Чай, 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 чай. Це все чай. І це чай натуральний з Івано-Франківщини, з чистих гір, місцин, збирається травником з великим досвідом роботи в другому поколінні. Головне, як він каже, правильно зібрати в той період, коли це потрібно, відповідно до тієї рослини. А також дуже-дуже важливий момент – це правильно висушити. В нього це виходить. Я сам п'ю такі натуральні чаї. Один із моїх улюблених – це із вітамінних ароматних чаїв. Отаких. Дивіться, давайте подивимося. Ось, до прикладу, ароматні вітаміни. Що входить в склад? Меліса, м'ята, малина, листи чорниці, ожина, шипшина, первоцвіт, глід. Ну, це чайочок вообще просто. Сейчас покажу вам. Щас, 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 щас. Дивіться, загляньте всерединку. Нічого не перебито, все цілесеньке. Ви можете бути впевнені, що це не пилюка якась підметена з полу, а це чай. Оце називається дійсно чай. Щас піду заварю чайничок, поп'ю. Ще є дуже дієвий отакий чай, який реально заспокоює, якщо у вас тривожність, зараз такі часи, бачите, нелегкі, тому оцей чай вам допоможе, впевнений в цьому. Замовляйте на сайті Іконна Лавка, все представлено там. Є спеціальний розділ, створений з чаями. Чекаємо на ваші замовлення, швидко доставимо.